Банківська таємниця більше не таємниця. Влада хоче знати все про ваші рахунки, гаманці і навіть сейфи. Законопроект вже у Верховній Раді. Що це за документ? Це євроінтеграційний законопроект. Його мета – приєднання України до СЕПА – єдиної зони платежів у євро. Це дозволить українцям надсилати й отримувати перекази в євро без комісії, як у ЄС. Але для цього треба виконати вимоги Євросоюзу, такі як боротьба з відмиванням коштів, прозорість фінансової системи і створення реєстру рахунків, електронних гаманців і сейфів. Згідно з проектом, банки, НБУ та емітенти електронних грошей мають передавати до ДПС інформацію про відкриття та закриття рахунків, електронні гаманці, оренду банківських сейфів. Поки що без суми залишку переказів чи історії, лише факт існування. А тепер головне. Уряд вже пояснив, це не буде ухвалено у цьому скликанні. Це лише початок діалогу. Мета – створити публічний реєстр, як в Євросоюзі. І лише після обговорення шукати формат реалізації. Тому не біжимо знімати готівку, не віримо в паніку і чекаємо реальної інформації. ID Центр бухгалтерських послуг стежить за ситуацією, і ми обов'язково повідомимо вам, коли з'являться реальні зміни. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб отримувати актуальні новини щодо змін в законодавстві.